Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про страхи чоловіків в терапії і, я думаю, що спростуємо їх. З вами я, Настя, я психолог, працюю в гештальт-підході і до мене можна записатись на індивідуальні сесії.
А я Марина, я в терапії два з половиною роки, в своєму інстаграм-блозі я розповідаю про свій шлях.
І так, я думаю, що важливо про це поговорити, тому що більшість чоловіків замовчують свої такі негативні стани, депресію, тривожність, а потім у статистиці ВООЗ можна побачити, що серед суїцидів в чотири рази більше чоловіків.
Угу, капець. Ну, в мене взагалі дуже мало знайомих чоловіків, які ходять до психолога. Дівчата, ну кожна взагалі. А хлопці, ну не, хоча їм дуже потрібно, але вони чогось, ну от прям ні. Все.
Ну, ми трошки пізніше більш детально обговоримо конкретні пункти, які я такі собі виділяю.
Угу.
Але є ж, знаєш, такий загальний фон, що чоловіки бояться бути якимись вразливими, слабкими.
Угу.
І ще є такий, знаєш, я чула, що ну раніше ж ми жили без терапії. От таке твердження серед чоловіків, воно більш популярне. І ну так, жили і гасили свої переживання через алкоголь, агресію.
Угу. Так.
Ну і нічого гарного не було гарно. Знаєш, ніби е, це такий е, не визнавати діяльність, навіть не так, не визнавати те, що терапія діє, це те ж саме для мене, що там не визнавати антибіотики, чи якийсь там прогрес взагалі.
Проблему це вже, типа, класно. Ага. <laughs>
Ну, типу, ні, я буду відмовлятися від цього, раніше ж ми жили без цього.
Так. Ні. Так.
Ну, дуже дивно, але я розумію, що якщо в нас досі така стигма є, що психологічне здоров'я – це щось не таке важливе, ми теж про це говорили, але серед чоловіків вони ще піддаються такому додатковому тиску.
Угу.
І от саме про це я б хотіла більше поговорити.
Угу. Так, ну для мене це, я взагалі всюди чую, ти ж чоловік, не плач. Хлопчики не плачуть. Ну, взагалі, ось маленька дитина, хлопчик, там йому п'ять років, він плаче, а ти йому кажеш, ти ж мужик, не плач. Ну, як це, як це взагалі, чому для е, дівчата можуть виражати свої емоції, а чоловіки ні?
Угу. Да, ніби, знаєш, є така крайність між тим, щоб виражати свої емоції або говорити, що мені там на душі погано, і тим, що там впасти на підлогу і плакати, як, ну, якась дуже маленька дитина, або якось неадекватно себе вести.
Угу.
Ніби щось між цим ніби для чоловіків не існує.
Неможливо, так.
Є тільки така чи така крайність.
Так. Ну і взагалі стримувати свої емоції, це ж, ну, Це жах.
Ну, дивись, чоловікам з- Ну так, чоловікам з дитинства, у мене така навіть метафора народилась, одягають ніби броню таку.
Це депресія, ну все одразу. А.
І е, вони в цій броні живуть, стримують себе, щось там тримають, більше того. Вони ще й зростають в такому фоні того, що чоловік повинен бути дуже сильним. А хоча про яку силу це йдеться мова, мені не зрозуміло, що якщо виражати свої почуття, це навпаки така е, дорога до креативності, до сили якоїсь внутрішньої.
Угу. До емоційної стабільності. Так то це, це взагалі це успіх, я б сказала.
Так. Мгм. Так. Ну і по- виходить так, що чоловіків е, виховують в дитинстві в цій броні переважно.
Ага.
Зараз, мені здається, що ситуація міняється, але все ж таки там е, вік чоловіків, такі як ми, або старші, вони все ж таки в цій броні.
Ну так.
І їх батьки, чоловіків, вони теж в броні.
Звичайно. Так ж само, так.
І виходить так, що не було цього контакту між...
Та прикладу не було, як це повинно бути, як це взагалі, а у, а у багатьох а, чоловіків взагалі могло бути таке, що не було батька, і вони взагалі не розуміють, як, як повинен себе а, вести чоловік, що він може показувати, що ні, як це взагалі.
е, Так, так. Мгм.
І ось тут, ну, дуже велика проблема.
Мгм. Так, а де був чо- е, де не було чоловіка, е, знаєш, такий же фон був, типу, чоловік поганий, він там щось е, тві- е, та.
Ага. Так, якщо мати там, якщо це було таке якесь болісне розлучення чи щось таке, і мати оце казала, що не будь як твій батько, там, там твій батько поганий, він мене бросив, але ти не бросиш, ти будеш там моїм чоловіком.
Угу. Мгм. Я створю кращого чоловіка, щось таке.
Так, так.
А, але все ж таки я створю з тебе кращого чоловіка, ніби ти, ну, взагалі ніякий, ти поганий, як і всі чоловіки, а я з тебе зліплю.
Це жесть. Ага. А я з тебе зліплю все, що я хочу, так.
І виходить так, що чоловіки вже з дитинства відчувають якусь таку, можливо, ну, сором і вина, вони там дуже пліч-опліч, і вони це все відчувають просто за те, що вони чоловіки.
Угу. Чоловіки.
Все. Ну, типу.
Чи ось це, що ти повинен бути захисником, ти повинен заробляти гроші. І ось ця вся відповідальність на хлопчику з дуже маленького віку, і він там постійно думає, щоб заробити гроші, бо він за все це відповідальний, за всю сім'ю. І це дуже великий тиск.
Ну так, таке є. Та навіть е, де не Знаєш, де немає такого, що там ти повинен з дитинства заробляти, тому що там, де чоловіки зростають як квіточка, яку мама створює, там такого немає.
Угу. Угу. <laughs> Ну, мабуть, так.
Але все ж таки там ти повинен бути якимось, і типу оцієї інтенції, як я кажу, до чогось, коли у чоловіка вона зникає, її одразу приривають.
Угу.
І він е, тримає це все в собі, ну і потім маємо, що маємо.
Угу. Угу. Так, мені здається, що до чоловіків е, більші вимоги, бо там е, ти повинен заробити на квартиру, на машину, там то сьо, це зробити, построїти сім'ю зр- зробити. І ось ця е, якась гіпервідповідальність, гіперконтроль від батьків, що ти повинен там бути найкращим, це також дуже важко.
Ну так, ти, але це і у жінок є.
Ну і у жінок є.
Що у жінок ти повинна ще й бути і господинею, і ну, це ніби взагалі такий фон для всіх є.
Ну, так. Угу.
Ну, типу, є, я, я як, знаєш, більше фон для чоловіків, а є такий ще й загальний, що зараз.
І для жінок є також, але мені з- з- здається, що ось це е, заробити, купити квартиру, машину, це більше для чоловіків, для жінок е, з- м, там г- говорять, ти повинна вийти заміж, ти повинна н- н- народити.
Угу.
Тобто трошки в інший бік, але так, воно все є також.
Угу. Угу. Так, а я хочу, знаєш, е, більш так детально про те, що я е, ну, взагалі е, зустрічаю в терапії, з якими проблемами стикаються чоловіки саме коли вони приходять, не конкретно з їхніми проблемами там у відносинах, у всіх є проблеми у чоловіків у відносинах, у, не знаю, якась багато невираженої злості на роботі навіть, і з цим приходять.
Угу. Угу.
Але от саме чому, які страхи на шляху саме до терапії? Чоловіки бояться втратити контроль. Ніби коли вони приходять, я навіть це дуже багато чула, що ну зараз ти ж мені розкажеш, як там треба жити, ніби їм там мама розказувала все дитинство, як треба жити, потім вихователь, там вчитель, і тут ще й типу в терапію він переважно терапевти жінки в більшій е, мірі, і вони ще приходять до того, щоб їм і тут розказали, типу, як, так, як правильно, і, і типу в цьому місці вони можуть втратити той контроль, хоча терапія зовсім не про це, вона точно не там про пошук зламаності якоїсь, вона навпаки про те, щоб м, я можу допомогти тільки відчути там себе, зрозуміти, що я взагалі відчуваю, що я хочу, що в мене болить, як так виходить, що вони болить, і точно не шукати проблему або е, забирати контроль і ніби, знаєш, ем, Ще чоловіки бояться бу- так, бути зламаними, ніби вони от зараз, знаєш, типу як кранік від, від, відчиню і польється, що вони будуть, от, те, що я казала, без цієї середини просто виражати емоції або говорити про своє, про свій психічний стан, а вони одразу будуть лежати на, лежати на підлозі і плакати, ну ніби щось немає між цим.
Угу. Ага. Угу. Що потрібно? Я- Як правильно, так? Угу. Угу. Себе. Угу. Угу. Відповідальність, так, перекласти. Угу. Ага. І плакати, так. Угу.
А, а звісно, і виходить, що так є якийсь процес того, що хочеться прям лежати на підлозі і плакати, тому що скільки років між цим стримуванням і того, що вони приходять до мене, і я просто відкриваю, як я вже сказала, цей кранік емоційний і, і все.
Так. Трошки кранік, да, емоцій.
Хоча я не намагаюсь точно там знайти помилку, зламати, щоб думку змінити.
Угу.
Взагалі терапія не про це. Хоча є така думка, що от терапія саме про це, що я зараз...
Угу. Що, типу, да, я тобі щас розповім, як тобі правильно там працювати, спілкуватися з дружиною, з дитиною, з батьками.
Угу. Угу.
Так, це такий міф, це дуже велика помилка.
Угу. Так, або що я буду робити щось, що вони не захочуть робити. Ну, типу, і я про це дуже багато кажу, що дивись, я можу зараз тобі щось запропонувати.
Угу.
З чоловіками, до речі, більша е, в моїй практиці ця, цей час створити безпечне середовище, воно трошки довіри, воно трошки більше.
Угу. Довіру, так, якось зробити. Угу.
Зазвичай, звісно, все індивідуально, але зазвичай я так спостерігаю, що цей процес більший. І я завжди кажу, що ти можеш це робити, можеш зараз не робити, там, може якусь справу, або ми можемо сюди йти, там, у якісь почуття, а можемо зараз не йти, там, цього не буде.
Угу. Так, тобто в тебе є якісь права, і ти можеш сказати, я не хочу про це казати зараз, по крайній мірі, так?
Так. Так, так. Угу.
Угу.
Так, і це точно, що контролює ситуацію завжди клієнт.
Клієнт.
Ну, в нас в однаковій мірі ми відповідальні по сто відсотків, але все ж таки контроль завжди у клієнта.
Угу.
І я навіть не хочу брати на себе зайву відповідальність, тому тільки за себе можу.
Угу. Угу.
Я не буду більше, ніж сто своїх відсотків брати.
А ще є якісь відмінності між терапією для жінок і для чоловіків?
А, а тут що, що ти маєш на увазі більш детально?
Я не знаю, типу, там якось жінки швидше говорять про емоції, чоловіки взагалі не розуміють, які в них є відчуття, почуття, там, чи щось таке.
А.
Є якісь такі дуже м, різкі відмінності?
Ну, таких різких, якщо чесно, немає.
М.
Якщо є оцей безпечний такий контакт ми створили, то в цілому щось більш-менш йде. Звісно, чоловіки, можливо, менш емоційно можуть, або так, знаєш, як привносити свої емоції повільніше, ніж жінка.
Угу. Угу.
Ну, от якось так. Хоча бувають різні ситуації, різні моменти, і І жінкам теж часто складно виразити, просто жінки швидше звертаються за допомогою і більше говорять про це.
Так, звичайно.
І жінки можуть більше історії додавати, ніж чоловіки.
Угу. Угу.
От, можливо, таке, але це дуже прям залежить від людини якоїсь конкретної.
Угу, угу. Ще мені здається, що чоловіки можуть е, стикатися а, з таким якимось, якимось соціальним тиском, що вони не завжди можуть навіть сказати своїм друзям чи знайомим, що вони хочуть піти чи вже ходять е, до психолога, бо можуть посипатись такі питання: ти що, ходиш до психолога, ти що, сам не можеш е, розібратися зі своїми проблемами?
Але мене тішить, що зараз на в просторах інтернету е, такі популярні, наприклад, медіа чоловіки, вони відкрито про це говорять.
Угу. Так.
І це дуже круто, тому що це може нормалізувати більше е, взагалі, що це нормально, що це не, що терапія не розклеїть нікого, вона навпаки, не, вона навпаки про зростання.
Угу. Ну так, це такий. Мгм. Дійсно, е, ну, терапія — це, е, якщо чоловік йде в терапію, це ознака зрілості і відповідальності за своє життя, а не слабкість чи щось ще таке.
Мгм. Мгм. Сто відсотків навпаки. І ось саме це зростання, яке може бути в терапії, і цей е, такий здоровий підхід, відповідальний до свого життя, він сто відсотків відображається потім на кар'єрі, на стосунках, на зовнішньому вигляді.
Так.
Дуже багато на всьому.
<clears throat> На всьому взагалі так. Угу.
І це точно просто треба знайти свою людину, можливо. Якщо е, можна так сказати, що все ж таки навіть жінок-психологів більше, ще й психологів для жінок більше.
Угу, до чоловіків.
В цілому там, навіть якщо відкрити Інстаграм, дуже багато там про я пройшла свій шлях трансформації від там і стала більш вільною жінкою.
Угу.
Це круто, і ніби цей контент вже більше для жінок. От і, і його, і його в цілому більше.
Ну так, звичайно. І ось мені е, подобається е, твій, твій приклад, що м, якщо, у, наприклад, у чоловіка не було приклада батька, то він може це придбати у контакті з психологом. Він просто може собі вибрати психолога е, чоловіка старшого за віком, і це вже буде про контакт з ось цим ось.
М.
Ну, долікуватися, так, і а, взагалі побачити, які можуть бути чоловіки інші, ті, які вже дуже довго в терапії, які вже дуже пропрацьовані.
Долікуватися ніби. Мгм.
Але все ж таки так, і, але і можна піти не до чоловіка-психолога, <laughs> чоловікам, і я про те, що е, терапія – це більше про дослідження, що ти не обов'язково маєш брати досвід чийсь, обов'язково прямо іншої людини, або йти за цим досвідом.
Можна. Угу.
Так, у мене був такий контакт, мені дуже хотілося в моєму е, житті побути з психологом чоловіком.
Угу. Чоловіком. Угу.
Так, але це, знаєш, ніби це не обов'язкова якась умова.
Це не обов'язково. Ну, так.
Ну, мені було важливо проговорити, що терапія, вона саме про спостереження і знання.
Про себе, так, про себе.
Так, і знання, які має чоловік-психолог і жінка-психолог, вони будуть однаково корисні для конкретної людини.
Угу.
Тут залежить від того, що б хотілося чоловіку.
Тут також можна так і з матір'ю пропрацювати там, чи з кимось щось ще є.
Угу. Угу. І взагалі навчитися контактувати е, з собою.
З собою.
І в мене є багато таких клієнтських прикладів, коли чоловіки прям, е, ну, такі фідбеки мені казали після там якихось сесій.
М.
А можна було отак от просто там поговорити з жінкою, або отак на роботі, наприклад, привносити якісь одразу свої е, почуття.
Мгм.
І це не про це, не про те, що там бути якимось агресивним або щось.
Мгм.
Ні, а просто так от вирішувати, а не тримати це все в собі, тому що там через якихось, якісь страхи. І, а реально так можна було? І, і це така легалізація через терапію.
І так, і знаєш, я знаю, що дуже багато хлопців м, хвилюються при спілкуванні з, з, з дівчиною. Вони хочуть познайомитися, але ну, їм страшно, це, це зрозум- зрозуміло.
Мгм.
Але така є ж токсична м- м- маскулінність, що ти повинен прийти і тут завоювати серце любої.
Мгм. Мгм. Мгм.
І мені здається, що це також класний момент пропрацювати, отак от, що можна спілкуватися з гарною дівчиною, про що, як це взагалі, як це, які є стадії знайомства.
Мгм.
Ну, це дуже круто.
Так, дійсно звучить як такий прям конкретний життєвий приклад.
Дуже конкретний, так, ну, бо я знаю багато прикладів хлопців, що вони, типу, такі там, вони можуть і напиватися перед тим, як е, м, почати знайомство, чи щось ще, ну, ну, це страшно.
Мгм. Ну, алкоголь – це ж супер, е, інструментик для того, щоб втекти.
Алкоголь — це ж так. Да. Ну, дуже багато не розуміють, що ну, вони п'ють алкоголь, щоб розслабитися, щоб ось ці всі якісь там блоки зняти і піти туди, де страшно.
Мгм. Мгм.
А можна ж зробити більш екологічним способом і просто прийти до психолога і все це вирішити.
Мгм. Мгм.
І все.
Мгм.
А дивися, під алкоголем ти ж втрачаєш цей, е, можливість, е, самостійного вибору. Там, там розслабляється все, і там ти, не ти вже контролюєш цю ситуацію, коли ти в алкогольному спі-, або в якомусь іншому там зміненому стані.
Угу. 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 Тані. Угу.
Це вже ти не в реальності є, ти вже десь, е, і, і щось інше обирає, ну, як ми сказали, алкоголь, що, який ти.
Угу. Угу.
А якщо хочеться обирати самому, welcome в терапію.
То. <laughs>
Так, дійсно, мені тут хочеться не те, щоб, знаєте, я тут така психолог і кажу, так, приходьте до мене в терапію, просто тому що я обрала бути психологом і мені потрібні клієнти. Я це обрала, тому що дійсно в мене дуже великий інтерес і бажання для того, щоб люди ставали більш вільними, більш такими, м, щоб вони краще себе почували просто.
Угу.
От я стільки бачила прикладів, коли якраз таки цей емоційний стан, ці зажими, ці блоки, вони просто заважають кайфувати від життя.
Угу.
І ніби так, є труднощі, вони завжди, м, можливо, будуть, тому що через труднощі йде прогрес в нашому житті. Але якраз як з цим справлятись і як проживати саме в цьому моменті, не колись, коли там закінчиться якийсь поганий час, а вже зараз що можна робити, тому що поганий час може настати в будь-який момент або закінчитись в будь-який момент, і можна вже жити зараз і, ну, якось справлятися з тим, що відбувається зараз. У мене було багато цікавості, е, в цьому, і тому, е, я сюди пішла, і тому я хочу це просувати.
Угу. Блін, Настя, це прям мені аж хочеться, щоб ти записала декілька коротких відео, там, рілсів чи щось таке, типу, що, ну, дійсно, я дуже багато бачила, як хлопці хвилюються, як, з чим вони стикаються з тим, щоб познайомитися з дівчиною.
Угу.
Я думаю, що в контакті з тобою це було б, ну, взагалі супер таке пропрацювання. Це взагалі класно.
Угу.
У мене аж мурахи по шкірі пішли.
Ну так. Угу. О, так. Дійсно прикольна ідея.
Ну, так, я зараз почитаю тобі десять небанальних питань до психолога, а ти відповіси так або ні.
Угу.
Чи можуть соціальні мережі посилювати кризу чоловічої ідентичності?
Так.
<laughs> Звісно.
Мені тільки так чи ні, коротко, так можна.
Ну, якщо хочеш, можеш так розповісти трошки про це.
Так, а, звісно, ну.
Чоловік повинен бути накачаний, високий, загорілий і заробляти кучу бабла.
І при цьому ще й, і постити всі ці фотки в інсту терміново.
Угу.
Так.
Так. Чоловіки частіше переживають почуття провини через кар'єрні невдачі, ніж через проблеми у стосунках.
Ні.
Ні.
М-м.
Дійсно, я думала, що ти хлопці, кар'єра, проблеми, начальник.
Ні.
Ні, тільки.
Але коли ти, окей, створюєш проблему, а потім відчуваєш себе е, самотнім, м, самотність є першою проблемою.
Угу. Першою проблемою. М, цікаво, цікаво.
Мгм. Тому в- це може так змінюватися. Я не можу сказати, що реалізація — це така перша проблема.
Ось це дуже цікаво.
Ні.
Мені, мені взагалі цікаво, про що чоловіки, ну, говорять в плані відносин, як вони, що там.
Мгм.
Цікаво, цікаво. Чи може успіх у спорті компенсувати низьку самооцінку у чоловіків?
Успіхи у спорті, зовнішній вигляд, можливо, якщо, якщо ця низька самооцінка була е, на основі того, що там якоїсь форми, так, і вона була змінена, це може зовнішньо змінити людину, але якщо всередині це не пропрацьовано, ці всі образи, які, можливо, там, знаєш, якщо в школі був пухкенький або навпаки, потім як би ти не змінився, ну це ж і до жінок стосується, що ти зовнішньо можеш змінитися і ніби там навіть в таку, м, ну, компенсацію, як ти сказала, піти, що я такий класний, такий, дуже, але внутрішньо так, так.
Мабуть. Угу. Ага. Все одно. Не так, це правда. Угу. Угу. Але внутрішньо ти все одно будеш думати, що щось з тобою не так, це правда, да.
І може навіть бути таке черезмірна якась, е, черезмірне, е, м, черезмірні зміни себе.
Угу. Компенсація якась? Угу. Ага, типу там вколоться стероїдами, як це хлопці дуже люблять, щоб швидше набрати м'язи.
Це ж так. Мгм.
Так, ну це прям взагалі, мені здається, така проблема також.
Мгм. Мгм.
Ось про це потрібно зняти ролик Насті.
Так. Да, до речі.
Так, <clears throat> чоловіки схильні уникати терапії, навіть якщо відчувають, що потребують допомоги.
Так.
Так.
Мгм.
Угу.
Ну, через всі ці блоки, які ми вже сказали.
Угу.
Нерозуміння, як це працює, е, не відсутність підтримки оточуючих. Е, якщо, звісно, е, це хлопець, який там має якихось друзів, які, е, з-, вже більш прогресивно ставляться до свого психічного здоров'я, тоді взагалі це не проблема.
Угу. В терапії, так, ага. Угу.
Але може таке бути.
Може бути, так.
Мгм.
А чи впливає культура токсичної маскулінності на рівень тривожності у чоловіків?
Так.
Так, бо я не відповідаю там щось.
Та токсична. Ну, вже сама відп-, сама токсична маскулінність викликає тривожність.
<laughs>
Да.
Саме ця назва, так.
Так.
Чи може відсутність близьких друзів у чоловіків бути основною причиною їхньої емоційної ізоляції?
М, основною ні.
Ні.
Ні, це вже як наслідок.
Це вже наслідок. Ага.
Немає оточення, немає друзів, це наслідок через щось.
Через щось усередині, про що потрібно зрозуміти.
Так. Угу. Так.
Угу.
А чоловіки рідше за жінок відчувають задоволення від обговорення своїх почуттів.
Ні.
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 <laughs>
Вони просто про це не говорять, але якщо говорять, я, чоловіки і жінки в цьому плані, коли вони говорять про те, що болить, або якщо вони випили пігулку, то краще стає як чоловіку, так і жінки, жінці.
Ага. Угу.
Тому я б тут не розділяла, ні. Всі отримують задоволення, коли їм стає легше.
Угу.
Все.
Так.
Ну, було прикольно. Якщо є ще якісь, можливо, питання або е, такі страхи, переживання, е, можете написати це в коментарі, і я щось відповім вам.
Так. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і клацайте на дзвіночок, щоб першими бачити наші відео.